Діти створюють анімаційні фільми разом з педагогами. Ця студія у Чернігові унікальна, бо це не комп'ютерна графіка. Тут своїми руками треба все виліпити, вирізати або намалювати, а потім ще й відзняти. Цій студії понад шість років, вона працює в спеціальній школі номер один.
Моя пташка буде мультик. Я люблю малювати.
Да, ми єдині. На даний час в Чернігові ми єдині.
Не тільки в Чернігові. Так ось як-то оце у Дніпрі така студія є, ми оце у них навчалися, і ми.
Спецшкола номер один для дітей із вадами слуху. Вихованцям дуже нелегко говорити, і це зворушливо, як хлопець старається розповісти, що вони, наприклад, зробили мультик про Зе Ес У і про танк, щоб привітати наших воїнів.
Зе Се У такі робила. Робити там танки, конструктор було дома, є такі більше танк. І все.
Нам дуже нравляться мультфільми, листівочки привітальні. З Днем вчителя. Ми зробили, показали, і дітки прийняли участь, і вчителям приємно. Також от до Дня Зе Се У робили, всі он згадували, як вони танки робили, літаки.
Співпрацюємо з бібліотекою імені Довженка дуже багато років, і з її ініціативи ми взяли участь у створенні цього проєкту мультистудія «ШНАП». А «ШНАП» – це школа на П'ятницькій.
Нам пощастило, ми застали, як знімають останній кадр мультфільму про Масляну.
Буде називатися свято Масляна буде. Дуже цікаво буде.
Ми його почали робити ще двадцять другого лютого двадцять третьому, двадцять другому році, Але затримались на цілий рік. І ось ми закінчити вирішили його на свято Масляною. І також такі перекори були, але ми його сьогодні доробили до кінця.
Кропітка робота, уважно треба, щоб ці фігурочки повільно рухалися, щоб не робили великих кроків. Тоді мультфільм буде сприйматися нормально, не буде перепадів, великих стрибків.
Подається тема, потім працюють з нею сурдопедагоги. Чому? Тому щоб діти були обізнані, що я роблю. Я ж не просто ліплю. Зустріч весни, масляна, блинці, там, опудало, ну і таке інше. Або зустріч весни, веснянки співаємо, там, жайворонки ліпимо. Тому це дуже корисно і для нас, і для дітей. Ми бачимо, що діти щасливі, а це головне.
Це тільки початок знайомства з унікальною мультиплікаційною студією «ШНАП». Слідкуйте за нами, у наступному сюжеті ми покажемо новонароджений мультик.